Днями на території Одеської області правоохоронці ліквідували діяльність злочинної організації контрабандистів, які продавали важкі наркотики в різних країнах світу. Налагодив наркобізнес двадцятидворічний одесит. Він залучив до протиправної діяльності як партнерів шістьох місцевих мешканців, серед яких був його дід, та ще кілька десятків спільників віком від двадцяти до сорока років. Вони налагодили контрабанду з Канади ряду наркотичних засобів, серед яких канабіс, кокаїн, пі ві пі, ел ес де, амфетамін, гриби й метамфетамін. Іноземні дилери ретельно маскували наркотики серед товарів для дітей, зокрема й у м'яких іграшках, після чого сформовані пакунки відправляли в Україну через міжнародного поштового оператора. Щомісяця ділки отримували близько двадцяти п'яти посилок, а це до сімдесяти п'яти кілограмів наркотиків. Одержаний товар учасники злочинної організації відправляли фасувальникам для його підготовки до збуту гуртовими чи роздрібними партіями. Також ділки налагодили роботу мережі нарколабораторій, де виготовляли до ста кілограмів мефедрону та пі ві пі щомісяця, а також займалися вирощуванням конопель. Замовлення приймали через закритий телеграм-канал, а всі розрахунки відбувалися на криптогаманці. Зловмисники збували наркотики не лише на території Одеської, Київської та Дніпропетровської областей, а відправляли гуртовими партіями до Молдови, Грузії, Вірменії та Індонезії. Така широка географія наркобізнесу приносила його організаторам щомісяця до двадцяти п'яти мільйонів гривень чистого прибутку.